Це найбільш тепле та пухнасте місце у світі – Центр еколого-натуралістичної творчості. Тут квітне життя і буяє творчість. Тут багато поколінь білоцерківців навчилися любити природу і дбати про братів наших менших. Звідси виходять круті, творчі українці і завжди забирають із собою свій теплий спогад. Я Артем Земляк. Я вихованець театральної студії «Центр» протягом восьми років. За цей час я взяв участь у безлічі екологічних та натуралістичних заходів, а ще виграв масу всеукраїнських та міжнародних винагород разом з нашим театральним гуртком. Центр вирішив моє життя, тому я збираюся стати актором і поступати в театральний інститут імені Карпенка Карого.
А я Аріна Желнова, і це моя любимка. Я займаюся у Центрі еколого-натуралістичної творчості вже чотири роки. Центр навчив мене піклуватися про все живе навколо мене. І я, напевно, стану ветеринаром.
Усім натуралістам і екологам наш привіт! Я Поліна Гончар, а це мій вірний друг. І ми вихованці Центр Б М Р вже п'ять років. Хоча зараз ми з моїм другом займаємося у гуртках онлайн, адже з початком війни були змушені переїхати до Німеччини. Проте любов до природи і бажання дбати про екологію привезли із собою. Тому через кілька років я закінчу Європейський університет і повернуся в Україну відновлювати нашу квітучу екосистему після війни. Екологічна освіта на все життя – це про мене. Робити кращим себе, свою країну і весь світ. Ось чому нас навчив Центр еколого-натуралістичної творчості Білоцерківської міської ради. Приєднуйся і теж знайди свого пухнастого друга на все життя.
Мене звати Нетичук Дарія. Я навчаюся в еколого-натуралістичному центрі Білої Церкви. Наша планета сповнена різноманітними живими організмами, які нам варто оберігати та забезпечити комфортне місце проживання. Також я навчилася, що не потрібно боятися висловлювати свою думку та спробувати щось нове. Це є важливою навичкою в майбутньому. Я вдячна працівникам центру, що можу прийти та познайомитися з представниками нашої фауни та флори, такими як риби, декоративні кролики, черепахи, папуги та інші тваринки.
Я вдячна, що педагоги можуть подарувати маленьким створінням, які не змогли знайти свій куточок в світі, дім, сповнений любові та дбайливості. Я дякую вам за тепло, яке ви даруєте дітям щодня.
Центр еколого-натуралістичної творчості Білоцерківської міської ради є невід'ємною частиною когорти Київщини на чолі з Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді, який цьогоріч святкує ювілей.
Сто років – це низка історичних подій. Сто років – це довгий тернистий шлях із злетами та падіннями. Сто років – це мільйони хвилин радості, пізнання і віри у краще майбутнє. Сто років – це ціла епоха, ім'я якої Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
Історія НЕНЦ – це історія людей, які присвятили себе вихованню та навчанню підростаючого покоління, збереженню біорізноманіття екосистем, викладачів, науковців, які не лише зберегли, а й примножили здобутки екологічного руху. Щиро вітаємо вас із ювілеєм, сторіччям НЕНЦ. Бажаємо, щоб ваша діяльність завжди приносила користь і загальне благополуччя. Хай серце кожної людини з трепетом ставиться до природи і прагне захистити її. Нехай стане менше втручань в життя флори і фауни, нехай здоров'я, краса і багатство навколишнього середовища завжди будуть стояти щаблем вище багатства гаманців і примх розкоші людства.
Ми дякуємо Національний центр екотворчості за те, що навчаєте дітей України берегти планету.
Вітаємо зі сторіччям!
Вітаємо!